Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Рінго і Бату з цікавістю дивилися, як білий іноземець взяв кабель з якоїсь скрині та приєднався до джипа. Потім встановили білу стіну. Мешканці невеликого індійського села вперше бачили таке. Вони ще ніколи не дивилися фільму.
Бог любить усіх вас. Він послав у світ свого єдинородного Сина, і ім'я Його Сина Ісус. Він став людиною, як і ми з вами, але без гріха. Бог ненавидить гріх і карає за гріх смертю. Але Ісус узяв на себе покарання за наш гріх і вмер на хресті за нас. А потім Бог воскресив Ісуса з мертвих. Вірте в Ісуса, і будете спасені, і матимете дім на небі.
Фільм закінчився. Панду зіграв пісню на невеличкому органчику, і всі бажаючі залишилися поговорити з Сагібом Грабом.
Сагібе, скільки ти ще будеш у нас? Я хочу ще дізнатися про твого Бога.
Завтра ми поїдемо в інше село, але ми неодмінно ще побачимось.
Рінго і Бату довелося повертатися додому. І тут вони помітили органчик біля старого джипу. У ту хвилину їх ніхто не бачив. Вони вмить схопили інструмент і зникли в темряві. Вони сховали органчик в одному старому сараї. Ніч минула для них вкрай напружено. У них на совісті лежав великий тягар, а крім того, їм ще довелося охороняти поле від гієн. В ту ніч яскраво світив місяць.
Бату! Там щось рухається, це тигр! Це точно був тигр! Я бачив, як блищали його очі.
Може, тобі наснилося?
О, ні! Я його бачив.
Вранці страшна новина рознеслася по всьому селу.
Це був тигр. Тигр-людоїд.
Що? Коли? Де?
У сусідньому селі на одного чоловіка напав тигр.
І ми теж бачили тигра.
Стався переполох. І тоді один старий мисливець висловив гарну думку.
Треба вбити бика та ввечері покласти його тушу біля ставка з питьовою водою. Ми зберемося на велике дерево з рушницями і чекатимемо тигра. Він прийде туди, почувши запах крові. Коли він почне їсти бика, ми підстрілимо його.
Рінгу, ти підеш з нами? Нам буде потрібна твоя допомога.
Рінго пишався тим, що його вирішили взяти на полювання. Але водночас йому було дуже страшно, адже полювання на тигра вкрай небезпечне. Воно може закінчитись трагічно, якщо... У наступній передачі я розповім вам про те, що сталося під час полювання. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.